То чи можна анулювати повістку? Також не забувайте, що при фактичному праві на відстрочку ви можете і без явки до військкомату або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, як правильно він називається зараз. Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. В Україні триває мобілізація. Масово вручають повістки військовозобов'язаним українцям. Наразі в інформаційному просторі розпочали з'являтися заголовки на кшталт: повістку, яку видали військовозобов'язаному в Україні, можуть анулювати, або кому можуть анулювати повістку. При цьому йде посилання на начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковника Романа Горбача. То чи можна анулювати повістку? Для початку згадаємо, що таке повістка. Якщо зазирнути у Вікіпедію, ми побачимо, що повістка – це документ про офіційний, обов'язковий або необов'язковий виклик до якого-небудь офіційного органу, наприклад, в суд на судове засідання, або в поліцію на допит, або в призовний пункт військомату по призову, ну тощо. Нас, звісно, цікавлять повістки до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ну, до військкомату в простонародді. Тоді звернемося до постанов, що регламентують проведення призову громадян, зокрема до постанови Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят два від двадцять першого березня дві тисячі другого року. Що ми бачимо? Фактично, повістка – це офіційний документ про оповіщення про явку громадянина в певне місце та певний час. Оповіщення і тільки. Тепер звернімося до прямої мови начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковника Романа Горбача, на яку посилаються СМІ.
Неодноразово були випадки, коли повістку вручали особам, які мають бронь чи відстрочку від мобілізації. Такі українці повинні мати при собі відповідні документи та подати їх, щоб уникнути вручення повістки. І де тут про анулювання? Додатково нагадаю, анулювання – це взагалі-то фактичне оголошення недійсним певного документа. Тобто в нашому випадку оголошення недійсним оповіщення про виклик. І яким чином оповіщення в даному випадку може бути недійсним? Яким чином оповіщення про явку до військкомату або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо уточнення облікових даних особи громадянина України може бути недійсним? Я навмисно розглянула детально даний момент, щоб показати, наскільки інформація може бути спотворена. Немає терміну анулювання повістки, немає процедури анулювання повістки. Навіть немає терміну і процедури скасування повістки. Повістку не можна оскаржити в судовому порядку, про що я, до речі, записувала окреме відео, посилання залишу в описі. Переглядайте. Повістка – це тільки оповіщення громадянина про його обов'язок з'явитися в певне місце і певний час. Якщо ж ви заброньована особа, заброньована особа за певним підприємством, чи маєте встановлену законом відстрочку від призову під час мобілізації, ви маєте право при врученні повістки відмовитися від її отримання. При цьому фактично зафіксувати підстави відмови, щоб уникнути в майбутньому додаткових і зайвих розбірок. А можете отримати повістку, з'явитися по повістці та надати відповідні документи, що підтверджують ваше право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації безпосередньо до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також не забувайте, що при фактичному праві на відстрочку ви можете і без явки до військкомату або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, як правильно він називається зараз, підтвердити це своє право. До речі, як кажуть, заодно і виконаєте вимоги закону щодо повідомлення особисто вами, як громадянином України, про зміну своїх облікових даних. Не забувайте про це. Отже, підсумуємо процедури. Анулювання повістки не існує. Ви можете відмовитися від отримання повістки з обґрунтуванням свого права на законну відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тепер щодо додаткових підстав відмови від повісток. Ви фактично можете відмовитися отримати повістку з причин, до прикладу, порушення порядку вручення повістки. Документ, який вам намагаються вручити, взагалі вручають невстановлені особи без належних повноважень. Повістка взагалі виписана на іншу особу або не вказані основні реквізити повістки. Я неодноразово наголошувала, фіксуйте підставу відмови, адже керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки буде в подальшому вирішувати, притягувати до відповідальності чи не притягувати до відповідальності певну особу. А суд в подальшому буде вирішувати, чи є порушення, чи ні. І ще одна новина. Ініційовано засідання Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, де заслухають керівників Збройних сил України, які відповідають за мобілізаційні заходи щодо резонансних випадків, коли представники військових комісаріатів вручають повістки на вулицю і завдають тілесні ушкодження громадянам. Слідкуємо, які послідують за цим загалом рішення. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме щодо вашої конкретної ситуації, зокрема, по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, а також по темам аліментних стягнень, розлучень, спадковим справам. Прошу електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую всім за увагу і до зустрічі!